Привітики, друзі! Нарешті дочекалися. Найочікуваніша пора осені. Дебют першокурсника дві тисячі шістнадцять. В залі панує неймовірна атмосфера. Перекричати всіх абсолютно неможливо. І зараз біля мене стоїть студент факультету обліку, аудиту та інформаційних систем. І ми запитаємо у нього, як його настрій, як ви готові?
Настрій чудовий. Я не знаю, особисто я кричалку ще не вивчив. Я сподіваюсь, будемо не перші виступати, я ще встигну. Знаю, що має бути прикольно, КВН наш бачив. Дуже сподобався краще, ніж я в минулому році. Ам, чесно, другий рік отримую, ну, шалений кайф від цього. Ну, сподіваюся, в наступному році прийду. Сподіваюсь, факультет знову не поміняють, щоб нові футболки не, не були. Ну і, в принципі, все, я не знаю, переможе найсмішніший, найсильніший, найкрасивіший. І, звісно, ФОАІС десь там може бути, до речі. Дякую.
Ну що ж, дуже тобі дякую. Тримаємо кулачки. Все, вболіваємо. Ну що ж, за кубок КНТУ сьогодні буде змагатися шість факультетів. Переможе найсильніший, найталановитіший, найкреативніший, най-най-най-най. А зараз ми хочемо запитати у студентів ФМТП. Ну що ж, йди до мене. Привітики, ну що ти, готовий?
Так.
Команда готова?
Все готово. Я просто бачив їхні тренування, просто як вони горять, палають цим. Це просто щось реально. Я настільки цього чекав, і просто у мене настрій просто шикарний. Я чекаю просто на те, що вони вибухнуть, підірвуть і запалять повністю цей зал. Це буде щось, просто я вам обіцяю.
Першокурсники нервують?
Ну, звісно, безумовно, без е, такого легенького нервування не обійшлося, але все одно, я думаю, вони це поборять і переможуть неодмінно.
Дякую. Ну що ж, ось і довгоочікуваний початок. Я вже не можу дочекатися ім'я переможця, просто емоції переповнюють. Зал кричить. Неймовірно! Ну що ж, будемо дивитися. Ми починаємо дебют першокурсника дві тисячі шістнадцять.
Пані та панове, викладачі, студенти, гості та усі, хто у цей святковий день вирішив разом із нами підтримати нових зірок та відкрити молоді таланти.
І ми радо вітаємо вас на традиційному, щорічному, надзвичайно хвилюючому, яскравому, веселому та по-справжньому незабутньому
Насиченому емоціями, енергією, грандіозному святі таланту, юності, краси, надій та прагнень, святі дебюту першокурсника дві тисячі шістнадцять.
дебюту першокурсника дві тисячі шістнадцять! Ваші оплески! Ще, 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 ще! Підтримаємо команди! Підтримаємо наші факультети!
Дякуємо, дякуємо за шалену підтримку! Дебют першокурсника розпочинається. Дорогі гості, друзі, на сцену! Дякуємо групам підтримки. На сцену для вітального слова ми запрошуємо проректора з науково-педагогічної роботи Світлану Леонідівну Шаповал. Ваші оплески!
Доброго дня, шановні друзі, студенти, викладачі, студенти старших курсів, <laughs> наші випускники і навіть я бачу батьки. Я не знаю, де вони взяли білет, квіток, але і батьки теж є в залі. Шановні друзі, знай... да, давайте їм поаплодуємо. Шановні друзі, хотілося б сказати багато, але я знаю, що нас чекає настільки шоу серйозне, що не будемо витрачати не то що хвилини, навіть жодної секунди. По-перше, велике вітання вам всім від нашого ректора Анатолія Антоновича Мазаракі.
Оплески, оплески.
Хочу сказати, що от у нас сьогодні є журі, причому журі вже з року в рік у нас незалежне і неупереджене, у нас професійне журі. Давайте журі поаплодуємо. Якщо вже про журі, маю честь і, думаю, маю право все-таки представити, що сьогодні один із членів журі, який буде оцінювати наш, ваш вокал, заслужена артистка України Ніна Матвієнко.
Ваші бурхливі оплески!
Народна!
Герой України Ніна Матвієнко!
Зверніть увагу на цю хвилюючу мить. Претензій потім до оцінювання вокала не має бути ні в кого. Шановні друзі, оце свято, яке ми зараз з вами, всі учасники, це на рівні, мабуть, Нового року. В університеті немає жодного святу, ні сесія, ну це ж теж свято, ні, ні випуск бакалаврів, магістрів. Це якраз те свято, яке об'єднує всю родину університету. Та, що зараз в університеті, і та, що переймається і живе нашим життям, уже не будучи студентами, і співробітниками, і батьками, і так далі. Оце головне свято університету. А нам з вами найбільше пощастило, тому що, тому що ми з вами знову станемо свідками того, що Студентами Київського національного торговельно-економічного університету стали найрозумніші і при цьому найталановитіші студенти і найталановитіша молодь України. Дякую вам.
Дякуємо за прекрасні теплі слова, Світлана Леонідівна. Проводжаємо вас в глядацьку залу. Давайте ще раз поаплодуємо Світлані Леонідівні. Дякуємо. Дорогі студенти, дорогі гості, два місяці підготовки дебюту підходять до свого логічного завершення. Це були дев'ять тижнів завзятих тренувань, де учасники стали справжньою родиною. Ще тиждень і дебютанти зі сльозами на очах будуть згадувати безумно найкращий період свого студентського життя. Сьогоднішній концерт – це остання зупинка у незабутній подорожі під назвою «Дебют першокурсника дві тисячі шістнадцять».
Ну а зараз ми хочемо привітати... Зараз ми хочемо привітати тих, хто щодня, щорепетиції, вкладаючи власну душу і власне серце, насправді готували яскраве феєричне шоу талантів наших любих першокурсників.
Тих, для кого ця подія є найочікуванішою та бажаною.
Від найпершого танцювального па і до найскладнішої ноти сценічними жартами вони щодня були поряд із нашими першокурсниками.
Отож, вітаємо під ваші оплески голів культурно-мистецьких секторів факультету університету.
Факультет торгівлі та маркетингу Ольга Ляшко.
Факультет обліку, аудиту та інформаційних систем Ксенія Гумакова.
Вітайте факультет фінансів та банківської справи Марина Козлітіна.
Факультет ресторанно-готельного та туристичного бізнесу Владислав Чехівський.
Факультет міжнародної торгівлі та права Катерина Бебкевич.
Та факультет економіки, менеджменту та психології Валерія Єсаулкова. Давайте також привітаємо голову культурно-мистецького сектору університету Евеліна Андрієвська.
Ну а зараз голови рад студентського самоврядування факультетів.
Факультет торгівлі та маркетингу Юлія Краснокутська.
Факультет обліку, аудиту та інформаційних систем Ігор Білобривка.
Факультет фінансів та банківської справи Віталій Шапка.
Факультет ресторанно-готельного та туристичного бізнесу Ярослав Герасименко.
Факультет міжнародної торгівлі та права Яна Шкваровська.
Ну і нарешті факультет економіки, менеджменту та психології Владислава Чута.
Давайте також привітаємо голова Ради студентського самоврядування університету Дар'я Панкратова.
Yo, let me bust the funky lyrics.
Дорогі друзі, висловлюємо подяку у сприйнятті та підтримці учасників дебюту, ректорату, деканатам факультетів, відділу навчально-виховної роботи, культурно-мистецькому центру та усьому організаційному комітету дебюту першокурсника дві тисячі шістнадцять. Ще, ще оплески! От у нас є такий символ. Талісманчик один вийшов вже.
Ну що ж, ми не дарма говорили, що дебют протягом довгих років є для нас справді традиційним святом.
І не зраджуючи традиції, що склалися роками, сьогодні ми також матимемо можливість насолодитися талантами молодого покоління у наступних номінаціях. Перше – вокал, студентський естрадний театр мініатюр – це друга номінація, та хореографія. Ваші оплески.
Ну що ж, а оцінювати конкурс молодих талантів буде висококваліфіковане та незалежне журі.
Отже, під ваші оплески педагог-хореограф по класу Contemporary Dance тренувального табору телевізійного шоу «Танцюють всі» третього, четвертого, сьомих сезонів, телеканал С Т Б, хореограф телевізійного шоу «Большая разница по-українськи», телеканал ай сі ті ві, педагог-хореограф Злати Огнєвіч, засновник, художній керівник, педагог і хореограф школи Асті Ску Анастасія Коваленко. Ваші оплески.
Солістка Національного хору імені Григорія Вірьовки та викладач студії при Національному хорі Вірьовки, викладач кафедри теорії та постановки голосу Національного педагогічного університету імені Драгоманова Тетяна Пирогова.
А наші вітання! Наступний член журі – чемпіон Києва у складі команди КВН «Тутті Фрутті», стендап-комік, автор та актор студії «Мама Хатала» на телеканалі ен ел о ті ві Євген Новосілецький. Ваші оплески!
Хореограф-постановник, організатор студміс Київ Максим Гурільов. Ваші оплески.
Народна артистка України, лауреат Державної премії імені Тараса Григоровича Шевченка, Герой України Ніна Матвієнко.
Ну що ж, склалось роками, що рівень проведення дебюту першокурсника є надзвичайно високим. Відповідно, конкуренція між факультетами панує ще та. Проте сьогодні всі ми з вами об'єдналися в одну єдину команду, величезну, щоб показати вам, любі гості, справжнє шоу. Ну що ж, ми запрошуємо наших дебютантів за куліси.
Давайте ще раз поаплодуємо, вони будуть готуватися до першого конкурсу. Дорогі студенти факультету, запрошуємо вас за куліси. Шалена підтримка, просто несамовита. Дякуємо. Студенти будуть готуватися, наші команди, факультети готуються. Дякуємо, дякуємо вам, наші групи підтримки.
До речі, цього року в рамках дебюту першокурсника в нас проходить битва груп підтримок факультетів. І у вас є можливість виразити свою любов як до свого факультету, так і підтримати інших.
Дорогі друзі, а поки наші дебютанти готуються за кулісами до першої номінації, ми хотіли б нагадати про умови та порядок проведення конкурсу.
Отож, маємо вам повідомити декілька тонкощів оцінки кожної з номінацій. Почнемо з першої номінації – вокал. Завдання конкурсу – відтворити музичну композицію з кінофільму. У ході виконання допускається міксування та попурі. Текст пісні може бути виконан рідною мовою або ж будь-якою іншою, проте в рамках однієї мови протягом усього виступу. Тривалість номеру до шести хвилин.
Студентський театр естрадних мініатюр. Вже традиційно конкурс проводиться у форматі фрістайл привітання. Тема привітання цього року – життя до та після вступу до К Н Т У. Виступ має бути українською мовою. Допускається цитування не більше п'яти фраз будь-якою іноземною мовою. Тривалість номеру вісім хвилин.
І остання номінація – хореографія. Тривалість номеру шість хвилин. Нагадаємо, що серед критеріїв оцінювання, окрім вимог до хореографії, також оцінюється ідейність постановочного номеру, оригінальність підходу до виконання та загальне враження, атмосфера, динамічність. Номер має містити не менш ніж два акробатичних етюда. Тож будемо сподіватися на справді неймовірні виступи наших учасників, котрі змусять нас здивуватися і ще гучніше аплодувати.
Виступи учасників від факультетів відбуваються згідно з жеребкуванням. Оцінки виступів учасників конкурсу визначаються журі відкритим голосуванням за семибальною системою у кожній номінації окремо.
Ну що ж, затамуймо подих, адже відкриває наш дебют першокурсника номінація «Вокал».
Серед нас майбутні зірки естради, переможці різноманітних талант-шоу та численних євробачень.
Проте софіти та зали мільйонників тільки майорять на горизонті, а рідний факультет за два місяці став домівкою на кожен день, яку хочеться прославляти будь-де та будь-коли.
А ми вже готові запросити на сцену наших перших учасників. Вважається, що першим та головним серед усіх звірів – це лев. Тож і номінацію відкривати йому. Раді вітати факультет економіки, менеджменту та психології ФЕМП. Сьогодні вони занурять нас у шалену, прекрасну та драматичну історію кохання, що стала найгучнішою подією цього року. Як ви здогадалися самі, Харлі та Джокер завітали до нас із фільму «Загін самогубців». Підтримайте дебютантів бурхливими оплесками. ФЕМП!
Зустрічайте, ФЕМП!
Зустрічайте!